Продовжуємо випуск. На Прикарпаття прибув патріарх Київський і всієї Руси-України Філарет. Високого гостя зустрічали керівники області та міста. На зустрічі Святійший Патріарх відзначив, що Хрестовоздвиженський Манявський чоловічий монастир є своєрідним українським Афоном, серцем Української православної церкви, який завжди відігравав об'єднуючу роль у духовному житті України.
У рамках щорічного першосвятительського візиту та всеукраїнської прощі до Манявського чоловічого монастиря Святійший Патріарх Київський і всієї Руси-України Філарет прибув на Івано-Франківщину. Високого гостя вітали очільники області та міста. Вони висловили вдячність за глибоку патріотичну позицію у збереженні миру та єдності українського народу, а також підтримку загальнонаціональній хвилі доброчинності бійцям АТО, подякували за розбудову Української православної церкви та за ту величезну роботу, яка ведеться патріархом щодо об'єднання українських церков.
Ваш приїзд черговий раз на Прикарпаття для нас це велике свято, для нас це велика радість. Я вітаю вас від імені обласної ради. От, хочу сказати, що всі ми вас любимо, шануємо, поважаємо. А в обласній раді, в свою чергу, ведемо таку політику, аби у нас в церковному житті було все гаразд на Прикарпатті.
Івано-Франківщина – це якраз є приклад для всієї України, де в питаннях духовності, релігії, так як я казав, що обласна державна адміністрація, що обласна рада, що міська рада, у нас конфронтація просто відсутня. Ми є єдині, ми можемо говорити, йдемо одною командою, яка називається Прикарпаття.
Дякую вам за проукраїнську таку позицію, тому що чітка, зрозуміла позиція, що агресор повинен отримати відсіч, зокрема в духовності. І це є дуже важливо. На жаль, не всі ще депутати Верховної Ради про це розуміють, що треба боротися не тільки зі зброєю в руках, а в першу чергу розбудовувати нашу українську церкву, але я думаю, що спільними зусиллями багато що зробимо.
У свою чергу, святіший владика акцентував увагу на єдності української церкви. Він зауважив, що якби у нас була єдина помісна православна церква, то, можливо б, і війни не було, адже не існувало би підстав для підтримки агресора з боку проросійського духовенства. Пізніше на прес-конференції патріарх також розповів про мету свого візиту на Прикарпаття.
Звершити божественну літургію в Манявському скиту. Цей скит має велике значення для православної церкви і взагалі для зміцнення духовності. Ви бачите, як з кожним роком Манявський скит відвідує все більше і більше паломників.
Сьогодні, у день свята Різдва Пророка, Предтечі та Хрестителя Господнього Іоанна та пам'яті преподобних Іова і Феодосія Манявських, першосвятитель звершив божественну літургію у Хрестовоздвиженському соборі Манявського чоловічого монастиря.